В Україні, певно, не знайти людину, яка би не мала конфлікту хоч раз в житті з Укрпочтою. Ганебний сервіс, втрачені посилки, листування, черги, пенсіонери, які постійно не, незадоволені вчасністю отримання пенсії і не тільки. Ну і зараз це все підкріплено так званими повістками та від Т Ц К С П, які начебто вам вручали, але не вручали, ніхто не приходив, але ви вже отримуєте листки щастя та у вигляді відповідних штрафних санкцій і погроз від Т Ц К, бо ви не отримали то чи інше повідомлення. Це реалії Укрпочти, це реалії найгіршого державного сервісу, який тільки може бути. І на фоні всього цього ми бачимо різного роду інтерв'ю і піар-кампанії в захист сьогоднішнього очільника, цього пана Смілянського, який тільки в листопаді, за листопад, в листопаді минулого року отримав заробітну плату більше мільйона сто тисяч гривень. Мільйон сто тисяч гривень. Керівник підприємства, яке просто може зайняти, напевно, перше місце серед найгірших підприємств і найгірших сервісів України. Саме цей найгірший сервіс Укрпошти дозволить розвиватися альтернативним бізнес-проектам, тому що ну, є поле для діяльності. І мова не тільки про Нову пошту, а й багато інших проєктів, які ну, просто показали, як має бути. Але цей очільник займає посаду. А чому ж він займає? Розказують таку дурню про якісь курячі ноги, що якісь кидали. Ну от послухайте от цю всю чушь, яку вішають нам на вуха. І, і зрозумійте, що хто, хто очолює таке величезне підприємство з величезним потенціалом, і що в нього в голові, які в нього розмови.
А не були. А більш того, я тобі скажу, були, е, Укрпошта закупляла а, куріні ноги.
Що це значить?
Куріні ноги, вони це заходи безпеки. Коли листоноша йде, на ній біжить собака, вона має достати курину ногу і кинути, а, щоб собака відволіклась. А, і все. Я коли виступав перед менеджером Макдональдса, питав, говорю, дивіться, ви бургери робите куріні? Да? Говорю, а ноги де? Все, ноги в нас. А, тому а, <laughs> це реально, да.
Реально. Ви офі... Так, окей.
Вот.
Тобто курячі ноги, ніякої інформації про те, а що ж ти зробив, крім того, що ти це відмінив. А ти розібрався в цій кримінальній схемі, притягнув до відповідальності. Може, за наслідком твоїх звернення, може, був покараний попередній очільник, хто це або запровадив, або покривав. Ні, про це нічого немає. Має багато освіт, підприємство надає найгірший сервіс і зараз, і зараз ще й покриває і приймає участь в цій злочинній схемі, фактично невручення, так, повідомлень від Т Ц К і з відповідним потім наслідками для того, хто це повідомлення не отримав. Ти взагалі виступав проти цієї ініціативи?
Ні, не виступав. Звісно, його покриває Зеленський, тому що він марочки гарно пускає. Оце всім, чим займається Укрпочта. От про цього пес, пса Патрона, е, руський корабль іди там кудись, оці всі марочки, оцим вона займається Укрпочта. Потім марка з підписом Зеленського, пам'ятаєте, це ж всі, це Укрпочта стала частиною піар-інструмента політичного режиму Зеленського і його самого Зеленського. І зараз провладні ці блогери, такі псевдожурналісти, які я їх називаю, висвітлюють і роблять такі тупі інтерв'ю, замість того, щоб все-таки спонукати Смілянського і не тільки, ну, вживати заходів, щоб Укрпочта стала якимось дієвим інструментом для покращення життя в Україні. Ви всі пам'ятаєте той шарж, та, коли бідний Трамп заплакав, бачачи зарплату Смілянського, керівника Нафтогазу і керівника Укрпошти. Хто не бачив, загугліть. Зарплати такі, які не, не чувані навіть для топ-менеджерів провідних країн світу. Президент Сполучених Штатів Америки отримує меншу заробітну плату. Це ті реалії, що у нас відбуваються. Це та, те сьогодення, яке покриває, надалі забетоновує Зеленський. Він всі ці державні підприємства, вони мають одну ціль – придумати інструмент піару і підтримки Зеленського, щоб подальше призвести знаходження на посаді Зеленського на віки, напевно. Тому, друзі, мені соромно від таких відео, таких інтерв'ю, якими, ну, просто, мені здається, нас хочуть взагалі зробити нікчемами і показати, що ми настільки тупі, якщо на них не реагуємо. І я бачу, що схвально всі перепостують, кажуть, ой, дивись, який прикол. Прикол в тому, що нас просто дурачать, розводять, відволікають тими відосиками і насправді пропагують Смілянського і всіх тих, на кому тримається цей злочинний мародерський політичний режим Зеленського.